Потрібно зробити, щоб коли нема світла, да, ви цього не почувствували, по крайній мірі, по вашим люстрам, по вашій лампочці. Треба замінити лампи звичайні, да, на лампи аварійні. Які лампи є в нас в наявності? У нас є дві самі популярні моделі. Це йде лампа 20 Вт на два акумулятора. Вона світиться без світла 3-4 години. Да? Є в комплекті такий колпачок. Зараз покажу, для чого він потрібен. Ми можемо закрутити колпачок і використовувати як переносну лампу. Але дуже зручно використовувати саме в люстрі. І друга моделька 30 Вт, 3 акумулятора. От зараз у нас немає світла, да? І в нас повністю все працює. Тут працює лампа аварійна, тут працює лампа аварійна. При цьому, да, холодильник не працює. Тому, друзі, дійсно хороший класний варіант для тих, хто шукає спосіб зробити автономне освітлення в вашому приміщенні. Да? Рекомендую дані лампи. Коли є світло, да, ви в звичайному режимі використовуєте як економ-лампу, да, лампа працює, робить свою справу, заряджає акумулятори. Тут у нас плата керування стоїть. А коли світла немає, вона працює як аварійка. Тому звертайтесь, є в наявності, можна буде замовити.